Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 3 грудня – Міжнародний день інвалідів. Цього дня весь світ бажає таким людям здоров'я, процвітання та сили. Інвалідність – це не вирок. Такі люди часто можуть бути та стають повноцінними членами суспільства, прекрасними фахівцями, політиками і надихають багатьох здорових людей. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
3 грудня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, без опадів. На окремих ділянках доріг буде ожеледиця. Температура повітря вночі 5-10 градусів морозу, а вдень від 4 морозу до 1 тепла.
Привіт.
Доброго дня всім. Сьогодні, 3 грудня, у Тернополі буде мінлива хмарність, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 7-9 градусів морозу, а вдень від 0 до 2 морозу. Дякую.
3 грудня 1879 року Томас Едісон вперше публічно продемонстрував роботу лампи розжарювання із вугільною ниткою, поміщену у скляну вакуумну колбу. Вона могла безперервно горіти впродовж 4 годин. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.